Сьогодні виповнюється 300 років від дня народження українського філософа та поета Григорія Сковороди. За що його цінують сучасники та як під час війни святкують ювілей Сковороди, у матеріалі Наталії Ткачук.
Світ ловив його та не спіймав. Григорій Сковорода – український мандрівний філософ, поет та музикант. Колись він навчався у Києво-Могилянській академії. Зараз його пам'ятник стоїть навпроти університету.
Існує традиція, так, на день народження Могилянки мити сковороду для того, аби скласти сесію успішно. Єдиний чоловік, якому я буду мити ноги.
Через огорожу, яка захищає пам'ятник від атак ворога, помити Сковороду цьогоріч студентам Могилянки не вдалося. Проте молодь таки прийшла віддати шану мислителю. На дошках писали цитати з його творів та просили у Сковороди гарних балів на іспитах. Сковорода сьогодні – це справжній бренд. Портрет та цитати мислителя прикрашають футболки, кофти, сумки і не лише. Ольга – авторка ось цього сучасного зображення Григорія Сковороди. Ілюстраторка каже, до наших днів дійшло мало портретів філософа, тому дівчина вирішила це виправити.
Я його зобразила ось так. Мені захотілося його зробити, наче ми зустрічаємося з ним сьогодні. Він сучасник, хоча, незважаючи на те, що пройшло 300 років, він надихає, він дарує якусь таку впевненість. І він говорить про свободу, про незалежність. Це все те, що нам зараз дуже-дуже важливо.
Як справжній сучасник, Сковорода навіть має власну сторінку у соціальній мережі. Автори цього інстаграм-акаунту діляться уривками з творів філософа та ілюстраціями з його зображенням. За віртуальним Сковородою слідкує майже 6 тисяч підписників.
Ідея в тому, що ми хотіли подумати, уявити собі, яким би був Сковорода, коли йому було 28 років. Такий неформальний грек в нас вийшов. Він і в той час був таким неформальним, нестандартним, вів дуже аскетичний спосіб життя, мав на все свою думку, подорожував. І мені здається, тут така дуже пряма паралель з сучасною людиною.
На честь 300-річчя філософа організували фестиваль «Сковорода Конверсаціоне». Тут люди обмінюються думками щодо творчості Сковороди та слухають музику його часів.
Коли ви слухаєте разом з кимось, а потім обмінюєтесь враженнями, ви завжди отримуєте значно більший спектр і розумінь, і знань, і відчуттів, і з якими ви потім мандруєте далі і вирішуєте, що з цим робити. Сковорода цьому дуже пасує.
У рамках цих міні-концертів організатори збирають кошти на відновлення зруйнованого росіянами музею Григорія Сковороди на Харківщині. Наталія Ткачук, Олексій Трушин. Єдині новини на Суспільному.